Е, як на мене, бій з тінню.
Бій з тінню?
Як на мене. Бо жодного ніхто нікого не бачив.
Mm.
Нас нікого, ні, ні, на славу Богу, нікого не зачепили. Там хлопці воювали з того боку, знайшли тільки один короб від <coughs> Пка ема повний, і все.
Сепарский, да?
На ньому не написано. Він зелений, як і всі.
Mm. Тобто не було ніяких ні танків, ні колон, нічого такого не було. Бій з тінню.
Я думаю, що це був без тіні.
Да.
Я там не ходив, але по стрільбі, по...
Зрозуміло.
Людей ніхто не бачив.
Mm.
Розумієш? Типу, ведуть бой, хто з ким, стріляють в обидва боки.
Mm.
Бо там і там, виходить, і наші були, і з того, і з того боку.
Mm.
Ну, на щастя, що. Може, хтось і був, може, дійсно це їх короб, розумієш, а може не їх короб.
А чого стільки шуму наробили, що тут зайшло?
Цілий день стріляв.
Спартан ваш живий?
Насчет того, кто первый вертолет собьет, да?
А Спартан ні, Спартану пізда.
А що з вашим Спартаном?
Ну як що, блядь, бистро їздить.
Да?
Угу. Ну, ну, танчика з гусени землю струсив.
Да?
Он в танк врезался?
А чий танк? Наш?
Наш. Я ж кажу, з гусені в землю струсив. Піздець, так, такі клоуни.
А... Зрозуміло.
І ні, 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 ні на чому, розумієш, блядь?
Просто пять миллионов гривен в помойку.
Що він так, що він так летів, якого хуя, блядь?
Він живий там?
Він живий, але три трьохсотих.
Три трьохсотих?
Ну, головами побуцались, хлопці сиділи, блядь. Він теж гапнувся трохи. Ну, ж вважай, три з половиною.
Mm. Як ваш позивний?
Весело.
Як?
Весело.
Весело.
Ну, в общем, хлопці ті вважають, що вони воювали, і я, чесно кажучи, їх переубіждати не хочу. Знаєш, там, хай краще вони оце...
Mm. Ти це ваші, да, бійці?
А? Та там всі були.
З Донбасу.
І ваші наче там щось бігали, блін.
Так наші бігали, бо почали. Я ж вам розкажу, в чому справа. Е, наші прибігли, бо почали кричати ваші гвалт. Тут колони, танки, вертольоти, підводні лодки, розумієте? Ми тому і приїхали.
Хе-хе-хе.
І не дали покою нам, і собі не дали покою.
Нас поэтому с Урзуфа вообще дернули.
Єбануться.
Мы в семь утра с, это, проснулись, это, собрались выехали.
Ну, скажімо так, оці хлопці, що там стоять, вони після Дебальцева. З Дебальцева яка війна була? І кинули в піздолес, получили пизди. Нічого не бачили, тільки пизди получили.
Mm.
Тобто, хоча й були піздолези, але не обстріляні.
Mm.
От, і тут перша тінь і піздець.
Mm.
І понеслась, блядь. Те, що вияснити, що, де, коли, роздивитися, да? Обійти, обгорнути гарненько, блядь, і потихенечку зачищати. Ну.
Я, ну, чув. Я чув, що там не дуже хороша ситуація з Донбасом.
Ей.
Не дуже хороша ситуація, це дуже добре сказано.
А що там з Семеном насправді було?
Ну, то ти, ти ж сам сказав, блядь. Ти з мене порівняв з Семеном, це мені дуже не подобається.
Я вибачаюсь. Ну.
<coughs> Я скажу, я б йому в очі плюнув. Ну, це все.
А скажіть, будь ласка, ви були тоді, коли Жак завів вас туди, до сепарів?
Я був, знаєш, тоді?
Перший.
Я був на висоці. От. І вони до мене прийшли, як можна заїхати? Я кажу, як завгодно, тільки людей вести, ні тої дороги не можна, ні цією. Я кажу, висадіть їх тут, хай піднімуться тридцять метрів.
То. Угу.
А хто я такий, що мене слухав? Вони розібралися, в'їбали і поїхали сюди. Тобто я на висоці був, я чув оце всі бій, блядь, бо, ну, все ж воно ось до.
Зрозумів. Угу. А Жак що робив?
Ну я ж не бачив, хлопці, я ж не бачив.
Жак що робив взагалі з Донбасом?
Він як поводир, мабуть, був, наскільки я зрозумів.
Поводир?
Ну, перша машина ж ваша йшла.
Ну, перша наша, да.
Легкова. Не легкова, а бобік цей, блядь, який я вже не пам'ятаю.
Ну, там не Бобі.
Це ж я з Жаком, наскільки я розумію, я з ними розмовляв, блядь. Він почав на мене буром перти, потім ми з ним трошки порозумілися, але я йому сказав, що не можна вести людей. Просто.
А чого він не поїхав за нами? Ми ж його вели. Ви ж нормально дорогою вели.
Не знаю. Не знаю. Нічого сказати не можу.
Ми... Наша машина супроводжена, повернула направо, а він поїхав прямо.
Не знаю. Не знаю. Проїбав. Звичайнісінько проїбав.
А що він тоді робив поводир? Чи якого хрена поводир? З, з Донбасом?
Я розумієш, я не знаю схему за... Е, чи, ну, до мене підходив ваш, на висотку піднімався. Я безпосередньо з вашим розмовляв.
Mm.
Як я позвонив, не знаю, не пам'ятаю. Такий кремезний чоловічий.
Mm.
От.
А скільки, скільки ваших зараз? Що за хрена?
То міномети б'ють.
Я взагалі думав, що вас поставили там в полі.
Є там поле наше.
Да?
Да. Поле наше тут.
А чого ви туди поставили? Я, до речі, розмовляв а, з Семенченком.
Така схема.
Я сварився з ним по цьому випадку.
Угу. Угу.
Бо то, що він поставив туди, то самоубивство.
Стоять.
Ну, якого хрена там стоять, блін? Там ж прострілювана територія.
Що я тобі скажу?
Ми ж тут, ми ж чомусь там не стоїмо. Це ж, то ж ми робили ті позиції.
Я знаю.
Ну. Ми ж там не стоїмо, бо тут...
Я не знаю, я оце дивлюсь, перед ними таке чисте поле. Хто тобі по цьому полю пойде, правильно?
Ну да.
Ну це, блядь, хохма якась, блядь.
Ну да.
Але там людей тримають, там і там, і справа, і зліва дороги тримають людей зараз.
А що сталося з цим? З, з... Як його ще загинув у вас на днях?
З кротом не знаю толком.
Кротом.
Інформації точно в мене нема.
Кажуть, що одні кажуть, що снайпер дістав, але далеко ж, блядь. А другі кажуть, що танком лупануло.
Ну як танком?
Ні, ну я тобі за що купив, за те й продав.
<laughs> Це ж болванка, ну.
Чекай, яка болванка? Осколофугасна, яка ж болванка?
Осколочна фуганка?
Конечно.
Ну,
Ну, просто б'ють же, і наші б'ють фу- фугасками, і ці б'ють фугасками.
угу.
Не, не бронебойним, яка болванка?
Угу.
Не знаю.
Бо Семенченко написав на Фейсбуці, що це був танковий бій.
Ну, блядь, розумієш, у кожної людини поняття бою це е, окреме, тобто його суто, блядь, суб'єктивна оцінка бою. От скажемо, що було вчора, чи там сьогодні, чи коли це воно було на стрілянина, який це нахуй бій? Це, блядь, ну, блядь, вирішили постріляти, знаєш, стволи перегріти. Може, блядь, але ж це не бій, це, блядь, хуй знає що. І танковий бій, ну, ну наші виїжджали, ваші, це ж ваші там стоять танки, да, азовські? Чи всі три? В Сопіно.
Ні.
Не-не.
Ні.
Армійські, да?
Армійський, да.
Армійські, це ваші такі оце, хлопчики. Ну, не важно, оце вони виїжджають, з Сопіна виїжджають, потім виїжджають за отою от, е, архітектурою, трохи спускаються в поле, декілька там, може, метрів сто, і стоять і плюються. От. Ті, якщо плюються, аж з хер знає звідки, згори, блядь. Наскільки я чув, що <laughs> попали, але не танком. Зачепили міни. <coughs> Ну, обездвижили просто танк. Все, оце такий танковий бій. То який нахуй танковий бій? Це виїхали, от було так, два дні назад виїхали, Б К.
Тобто ніякого там... Ну це ж армійці, я знаю.
Да, Б К ввалили, розвернулися, поїхали.
Вони... Вони, вони так роблять. Тобто у нас така практика в них практикується. Вони приїхали, вистрілили бика і поїхали. Вони їм наплювати, вони ж... Їм... Головне вистрілити бика.
Ну, хер його знає, знаєш, я вважаю, що навіть коли це не приїхали, поплювали, та сторона, блядь, почуває себе, блядь, дуже неприємно. Якщо вона знає, що може виїхати два-три танки, два стволи, блядь, всадить, блядь, по двадцять вистрілів кожен, блядь. <laughs> Ну, блядь, то неприємно. Ну, то байдуже. Ну, такий, от такий танковий бій. Який танковий бій? Дуель ще, скаже, танкова була, блядь.
Ну, типу дуель.
Да, піздець, блядь. Да на, хлопці, тут взагалі стріляли майже тільки наші. Блядь, ну, дев'яносто відсотків.
Мгм.
Всіх пострілів, що були зроблені, це були наші постріли. Ну, хай краще так, ніж коли дійсно щось, знаєш, трапиться, і вони почнуть стріляти так, як вони стріляли вчора, блядь, з переляку.
Але ваші шуму наробили. Донбас.
Та ну нахуй, я знаю, інтернет там, блядь, штурм, блядь, там, який штурм.
О.
Ну, блядь, хай штурм, лежу, перевернувся, ну хай штурмують далі, блядь, ну, ну, який штурм, нахуй, ну, блядь, ну про що мова, блядь, ну.
Піар, піар.
Я за цю ротацію, от за цю, оце останню маленьку ротацію жодного пострілу не зробив. Жодного. Куди? Нікого не видно. Нема нікого. У нас тут снайпери бігають. Ну, снайпери тактичні якісь. З СВДшками на з, з ПСОшками першими.
Каже, оце перший день, коли приїхали, ще хтось там бігав по селі. Ще можна було когось десь попробувати пальнути.
Mm.
Перший день. Потім мертво. Жодної людини ніде нема. А стрільба?
Дзиндзя. Ну, Ваню докладывал Харькову, что ничего особо интересного, с- наши стреляют, да?
Ну да, ну чого наші? Тому що.
Ти ж таки дивись, доклади все правильно, блядь.
Ну там теж стріляють.
Ну, понятно.
Ну, міномети от близько летять, летіли.
Міномети стріляли по наших позиціях вчора і по танчику зачепили, і хотіли я чи добити, чи що, блядь. Навіть не танком стріляли, а мінометом.
Мінометом?
двадцять, ну, сто двадцять.
Да.
Трошки, трошки поплювали, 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 так якось так дуже розсипано, блядь.
Угу. Угу. Зрозуміло.
І, ну, а наші так. Так що, чесно кажучи, такі, я вважаю, бій з тінню, але...
А я так сварився, ну що ж таке, ну пише, чуть, чуть не підводні лодки висаджуються у берегів Широкіно, просто, ну смішно просто.
Ага, ага, ага.
Причому підхоплюють всякі фейкові видання і все. І, і просто, ну, ну навіщо людей лякати, якщо немає цього, правильно?
Ну, що я тобі можу сказати?
Mm.
Ну, ти ж бачиш моє відношення до цього всієї справи. Оце походив, надів, бо там стр... ну, може мінами накривати. Пішов на сонечко, посидів на скамейці, погрівся, розслабився. Спитав, як там хлопці, нормально, своїх провідав, нормально, нормально, живі, здорові. Розвернувся, пішов сюди, блядь. Оце моя війна, блядь, ці всі п'ять діб оці, блядь. Ну, ночі ми тут стоїмо. Тобто в караулі, ну, наскільки можемо, тримаємо периметр, сектор.
Mm. Mm.
<clears throat> Ні, ну чому? Робота є робота. Ти все, от і вся війна, блядь. Ці всі пострілушки, мені навіть скучно. Що тобі казати, ну людина старша за мене, з наших. Не з нашого підрозділу, а, але з донбасівців. Вчора, блядь, з якогось хера, блядь, вилізла на кришу. Чотири постріли з ер пе ге. Куди?
Може, на відео знімали? Ну, ні.
Ні, наче не знімала. А ви спускається, очі блищать, блядь, повоювала людина.
<laughs> Може, відео появиться.
Ну прикинь, таке, знаєш, блядь, <laughs> дитяче таке, блядь. Повоювала. Єбать.
Так. А он здесь?
И здесь тоже. Добрый день.
Заебись. Что отсюда видно, парни?
Тил.
Ты он так хуёво. Вот Виталик, нам не надо, нам бы фронт полный.
Фронт, правіше вікно, коридорчик, але там трохи за деревами. Це наші всі. Голову трошки висуньте, праворуч, ви бачите вже їх.
Я понимаю. Позиция для осмотра, для всего пойдет.
А тільки наверху.
Криша.
З тої сторони.
На крыше?
Ну, і через коридорчик підійдете до віконця, і буде видно саме Широкино.
Давай, пойдем туда. Пошли.
Куда, на крышу?
Да, охуенно.
Спочатку коридорчик один.
Вот тут коридор, да?
Да, оцей, коротше, ліворуч і вперед.
Ліворуч і вперед.
Давай.
Це ваші.
Ну,
А ні, це не наші.
А хто це?
Це не, це не наші.
Ви хто це?
Я не знаю.
А може і наші якісь? Не знаю.
І он туди можна сняти.
А ну.
Смотри, там туди і туди можна сняти. Це сектор. Це снайпер тут працює.
Ну так, підробляє.
<laughs> Да.
Это кто хуячит?
Наши, наши. Не вижу куда.
А, миномет, минометы.
Да.
А?
Ну тут нормально видно, но тут, блядь, действительно, тут надо делать щит.
Зараз далі підеш, там ще лучше видно.
Где?
А там далі. Пошли.
Так покажите, проведите, блядь, чтоб я видел.
Пошли, пошли далі. Там, де утес стоїть, зараз побачиш.
Идем, идем. Твою мать. Нахуй ты мне звонишь посреди дня, да, рабочего дня?
А де вони були перший день?
М?
Де вони були перший день?
А де вони були?
Це питання.
Їх що, не було?
Ні.
На передку не було?
Ні, я це їх перший раз бачу. Твої воїни світу. Наш виконуючий обов'язки батальйонного. А, оце йде.
Гал, да? А. Зрозуміло.
Коротше,
То за п'ять днів його не було тут?
я його не бачив. І ніхто його не бачив. Це я перший раз побачив.
І ніхто не бачив?
Може, він десь спочатку самого і заскакував сюди, поки ми не приїхали.
М.
Але я не застав його. Тобто такого, оце, ну, що людина, ми вже п'яту добу тут, питає, звідки де ж можна побачити. Ні, ну, вивод.
<laughs>
Отак у нас і керується, на жаль. Що в Дебальцево, що тут, нахуй.
Дебальцево теж гал?
Ні, не Гал. Гал був на ямах.
М.
Під Лисичанськом.
М.
Точка була на ямах.
Зрозуміло.
Та хай вони. От десь так от.